Каліграфія – це мистецтво гарного письма. Впевнена, що ви хоча б раз чули цю фразу. Але також каліграфія – це мистецтво повільного письма. Це вміння зосередитись на процесі письма та сконцентруватися на виведенні тонких та нажимних ліній. На відео я пишу у каліграфічному стилі коперплейт. Саме з нього більш ніж 7 років назад зародилась моя цікавість до каліграфії. Мені подобалися розчерки, і я не знала як, але знала точно, що хочу їх писати. Чи була у мене велика та далека мета? Ні. Чи я планувала навчати інших? Ніколи. Мені просто подобалось писати. Коли я брала до рук перо, світ немов завмирав. На другий план відступали всі проблеми, лишалася лише я, перо та тонкі та нажимні лінії, які перо лишало по собі на папері. З часом ці лінії ставали все рівнішими та граційнішими, розчерки ставали все впевненішими, і в якийсь момент сталося те, чого я ніколи не очікувала від себе. Я почала навчати каліграфії інших. І, як кажуть мої учні, у мене це виходить. Кажуть, я вмію пояснювати. Чи вмію? Можете оцінити в моїх відкритих відеоуроках на YouTube каналі. Але якщо каліграфія приваблює так само і вас, запрошую до мене на онлайн-курс із каліграфії гострим пером у стилі коперплейт, в якому я зібрала все, що хотіла б сама знати та що хотіла сама б знайти в той момент, коли починала займатися каліграфією. Дуже багато інформації із кирилиці, із латиниці, із розчерків. Одні лише PDF-прописи до курсу обсягом 160 сторінок. Уявіть, скільки там практики. Для мене каліграфія – це не тільки гарні літери, для мене це незрима опора, яка підтримує мій моральний дух в тяжкі часи та з якою я люблю крокувати по сонячним дням життя. Якщо ви підозрюєте, що каліграфія так само вабить і вас, запрошую вас на зустріч в чарівному світі каліграфії.